У вас будуть на продаж яйця голошийок? Ні, в мене яйця голошийок не буде, тому що я їх всі виводжу. Я собі буду замовляти. Це ж крос, краще його купляти у фірм, які займаються завозом інкубаційного яйця за кордону. Такі як Укрптаха, можливо, ще цей Насенка. Вони завозять яйця і вже купити собі гарного кроса. Бо ви в людей будете купляти там не голошийки, вони там поєднають там з кимось, і потім вилуплється у вас якась голошийка дрібна, ви скажете: "Ой, така погана цього крос, типу, на що я заводила, типу, послухала того дурного Івана і завела собі голошийка". А вони не це. Треба просто знайти гарного продавця і замовити в нього гарні яйця, які будуть відповідати цим стандартам кросу, що вони будуть гарні. Є ж просто голошийки так само є різновид. Ну, і там є і порода, звісно, ну, там вже якось і породи, породня називається пташка, ну їх тут важко знайти. Голошийки вони взагалі чаще всього зустрічаються червоні, і вони такі бройлерні рахуються. Є типу несушки, як мені казали, а є бройлерні. Ну я не знаю, щось я як несушки не зустрічав, що більше вони бройлерні, ну бройлерні вони все одно гарно несуться, ті голошийки. Вони просто гарно набирають вагу, тому краще вже замовити яйця в когось перевіреного продавця. А такого в людей з господарства я б не дуже радив брати інкубаційні яйця голошийок, тому що у вас може налупитися мілкі. От в мене того року в стаді було півень голошийний і курчата лупилися, а там в стаді в мене була курочка Ломан Браун, напевно, чи ще від якоїсь курочки. І в мене вилупилося таке малесеньке курчатко голошийне. Ну, взагалі, я не знаю, воно ну, таке, воно вижило, звісно. Ну, воно півень був червоний, курочка, напевно, була теж червона, не знаю. Ну, коротше, курчатко вилупилось з білого кольору, ну, лігорні в мене не було, щоб воно лупилося. І воно таке малесеньке вилупилось, ну.